У Стрийській дитячій лікарні відкрили оновлений другий поверх. В стаціонарі за кошти з міського бюджету відремонтували палати, дві душові та коридор. Завдяки заміні електропроводки в приміщеннях стало світліше, адже старі світильники замінили на нові сучасні. Тут облаштували маніпуляційний кабінет, в якому тепер комфортно працювати медичному персоналу.
Ми з міського бюджету виділили необхідні кошти для того, щоб провести відповідні ремонтні роботи саме в міській лікарні, відновивши стаціонарне відділення. Сьогодні ми можемо з гордістю казати, що умови майже європейські. Я бачив лиця наших медиків, я бачив лиця батьків, я бачив личка наших діточок. Ми гордимося тим, що ми дбаємо про нашу медицину і хочемо і забезпечуємо відповідні належні умови лікування для наших найменших. Це наше майбутнє.
Стрийські художниці розфарбували стіни палат яскравими казковими героями. Також завдяки спонсорській допомозі благодійного фонду «Ми сильні, ми вільні» в лікарні повністю замінили пічне опалення. У палатах встановили сучасні радіатори, завдяки яким можна регулювати потужність подачі тепла.
Наше завдання було основне – це поміняти систему опалення. І тому в цьому році вдалося нам завдяки благодійникам встановити сучасну систему опалення з новими потужними медичними гігієнічними батареями, які вкрай необхідні згідно вимог до закладів охорони здоров'я.
В приміщенні колишньої їдальні облаштували яскраву ігрову кімнату, де діти у вільний від маніпуляцій час можуть весело проводити дозвілля. Подбали про комфорт і батьків. Завдяки спонсорам тут з'явилась невелика кухня з холодильником, електрочайником та мікрохвильовкою. В кожній палаті тепер є столик з кріслами та нові ліжка із широкими матрацами. За словами керівниці дитячої лікарні Оксани Вишинської, в наступному році планують відремонтувати лікарню повністю, а також збудувати сучасне укриття на території медзакладу.
Планів на майбутнє є дуже багато. Насамперед, в січні місяці ми плануємо відкрити консультативно-діагностичне нове відділення по вулиці Чорновола, де будуть працювати всі дитячі спеціалісти, які повинні бути в поліклінічному відділенні. Також в планах є побудова сучасного укриття для наших маленьких діточок, бо, на превеликий жаль, нормального укриття нема ні на Чорновола, ні на Івана Франка. І тому в планах є на території лікарні на Івана Франка побудувати велике укриття, яке буде забезпечувати наших діточок, які будуть перебувати і на Чорновола, і на вулиці Івана Франка.